Ви купуєте чи продаєте?
Я продаю доллар.
А ви знаєте, що зараз курс долара впав дуже сильно?
Бачу. Ну, если бы я продавал м, тысячи две-три, может быть, я поддержал. А так двести долларов, я думаю, сто гри- двести гривен погоду не сделают.
Так, а зараз який ми бачимо курс купівлі в нас? тридцять сім, так?
Да, у вас купівля тридцять семь.
Ой. Офіційний курс зараз ен бе у тридцять шість і тридцять, будемо так округляти. Добрий ранок. А вас вже багато сьогодні прийшли людей купити?
Ні, ми тільки відчинилися.
Як думаєте, сьогодні буде багато людей?
Не знаю, дівчата.
Не знаєте? Ну, з нами не хочуть спілкуватися. Добре, не будемо заважати. Дякую вам дуже. Офіційний курс долара спустився до чергового мінімуму. Станом на друге листопада на готівковому ринку долар знизився на п'ять копійок у купівлі та продажу. Євро також впав на вісім копійок. Марія цьому радіє, тому зранку поспішила до обмінника.
Взагалі я купую долар, тому що я відкриваю власну справу, тому відмовитись я не можу. Також, так як я їжджу за кордон, то це обов'язково.
А от Вадим уважно слідкує за курсом, але не поспішає із купівлею. В нього все по плану.
Сьогодні ні.
А будете чекати?
Ні, я не буду чекати. У мене є такі дні, в які я закуповую там. Коли зарплата буває, на чорний день треба відкладати.
Чоловік впевнений, що курс буде залежати від фінансової допомоги наших іноземних союзників. Експерти запевняють, що окрім допомоги, ситуація з курсом валюти залежатиме і від дій Нацбанку.
Наскільки буде своєчасно і в повному обсязі надходити макрофінансова допомога, від цього буде залежати в тому числі і курс гривні до долара. Цей рік нам своєчасно будуть давати у відповідності до раніше досягнутих домовленостей. А от наступний рік є надзвичайно великою проблемою.
Тож, чи варто вкладати кошти у валюту, аби зберегти їх від знецінення, кожен вирішує самостійно.